Чи вплине на рівень військової допомоги Україні провал Байдена на дебатах?
<clears throat> Ні, я б не сказала, що це безпосередньо вплине на рівень допомоги, тому що все ж таки це більше показано, що ці ситуації, які були на перемовинах, вони більше стосуються саме Штатів. Тож як вообще це вплине на Україну? Чи буде це? Ні, це не про Україну. Ви знаєте, навіть я розглядала це питання, і мені показало, що тема України, яку вони взагалі там обговорювали, вона була більше як для маніпуляції, аніж, біль, аніж, знаєте, що вони турбуються, що вони дійсно на цю тему спираються, чи хтось за неї дійсно переймається. Тому що тема України на сьогоднішній день для Штатів, і знову мені показало, що це не про вплив на Україну, а це все ж таки маніпуляція для внутрішнього споживача, не більше.
Чи висунуть демократи іншого кандидата на вибори в США замість Байдена?
Мені кажуть, ні. Ні, я не бачу, що висунуть, тому що це чомусь суперечить якимось законам та нормам. Це по-перше. Ну, по-перше, це незаконно. По-друге, це не співпадає з планами якоїсь спілки людей, які насправді керують штатами. А дайте я гляну, бо мені йшло колись, я розглядала ще, певно, рік тому, що на виборах в Штатах переможе хтось від Трампа, все ж таки, тому що мені показувало, що то чи то якісь двоє молодших за Трампа людей будуть боротися за ці вибори, і все ж таки той, хто переможе на виборах в Штатах, ну тобто той, хто стане президентом наступним Сполучених Штатів, він більше ем, відноситься до партії, чи там, я не знаю, як воно в них правильно називається, ну тобто ним буде керувати Трамп. Так, з підпілля, з за лаштуночками, але все ж таки буде керувати Трамп. Які взагалі плани на Байдена протягом там, до кінця року у, у цієї спілки? Тому що тут мені показано якісь три людини, жінка і два чоловіка, які керують е, процесами, які озвучує Байден. Тому що Байден на сьогоднішній день мені показано, що він все ж таки як списана персона в потужностях штатів. Чи є якісь наміри, плани? Ні, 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 ні. Ні. Навпаки, мені показано, що та компанія, яка оточує Байдена, вона планує якісь нові стратегії, не пов'язані з ним.
Чи відреагує цивілізований світ на ядерні погрози Білорусі найближчим часом?
Вже відреагував, проте це якісь попередження, знаєте, такі агресивні і кусючі, більш в, ну, в такій словесній формі. Я не можу сказати, що тут будуть застосовуватися якісь санкції чи якісь такі певні нові обмеження, бо Білорусь все ж таки залишається в тих обмеженнях, в яких вона і була, ну, тобто зміни якоїсь такої категоричної стосовно Всесвіта я не бачу. Проте свій подзатильник вони вже отримали за ці погрози і попередження не, да, і попередження не кошмарити світ, ще й ти. Сиди отам мовчи. Отак якось світ відреагував на Білорусь.
Чому на військових базах США у Європі ввели стан підвищеної готовності?
Чому на військових базах США та Європі ввели стан підвищеної готовності? Ну, це така якась зібраність, це дійсно для того, аби зібратися і продемонструвати свою потужність. Дій я від них ніяких не бачу. Чи дійсно вони згуртувались? Тому що тут більше карти інформації, більше карти ілюзій і демонстративних карт. Тож, чи дійсно вони е, згуртувались, аби там перешкоджати діям ворога? Ні. Це більше інформаційна якась така атака, я б сказала. Тобто це більше демонстрація готовності, аби захистити себе, ми будемо розгойдувати цю інформацію. Тож я не можу її підтвердити. Тобто це на кшталт того, що е, якщо що, ми згуртувалися і ми готові до виклику, і ми тримаємо руки, руку на пульсі, е, проте це все ж таки ілюзія і е, карта демонстрації. Тож е, це інформаційна війна.
Чи отримає Україна від США додаткові боєприпаси для Patriot протягом місяця?
Ні. Розмови про це будуть, тому що не можемо ми чогось вам його надати, те, від чого, те, чого ви від нас очікуєте, чи планують вони надати? М-м. Ні, відповідь ні, не отримає. Поговоримо, по, висказуємо незадоволення тим, що нічого не відбувається, проте тема часу, тема термінів знову ж продовжується. Чи отримаємо ми взагалі від Штатів нові боєприпаси для патріотів?
Взагалі отримаємо, але не протягом місяця. Мені показує, що туди, туди, пізніше, за часом, і таке відчуття, ніби тоді, коли вже стане спокійно.
Чому США значно активніше постачають зброю до Ізраїлю, а не до України?
Та ви знаєте, я б не сказала, що вони дуже активно поставляють зброю Ізраїлю, тому що знову карти інформації, карти брехні, карти ілюзій і обіцянок. Чи поставляють Штати активно зброю Ізраїлю? Ну ні. Ні, мені кажуть ні, навпаки. Тут знаєте, про що мова йде? Можливо, якась зброя Штатів знаходиться, ну, географічно знаходиться на території Ізраїлю. І от про цю зброю вони турбуються, тобто піклуються, турбуються, можливо, вони її там якимось чином намагаються захистити, але сказати, що вони активно надають зброю, м-м.
Чи вдасться протягом року знищити всю систему російської бойової авіації?
Всю знищити ні, проте ми дуже прорідимо їх, їх зброю, саме авіаційну. Чи залишиться в них ще щось? Ой, клас, дивіться, тут щось ми будемо таке е, чаклувати, що дійсно авіаційної зброї стане набагато менше, тут будуть якісь знищення дуже, дуже близьким часом. Щось велике, потужне ми знищимо. Знищимо це на землі, не в повітрі, тож якісь прильоти ми будемо спостерігати з вами. Прорідемо, стане менше, не, на, не повністю. Ну, тобто, що ще їм залишиться таке маленьке. Проте вони дуже сумують, ви розумієте? Тобто те, що вони втрачають, воно для них не просто цінне, а воно як опора, воно як основа, воно як таке потужне те, на чому вони тримаються. Тож щось Збройні Сили України приготували смачненьке для російської авіації.
Чи отримає Україна дозвіл на удари по російським аеродромам до кінця літа?
<laughs> Цікаві такі, така комбінація цікава. Ну, тобто, чи отримає <clears throat> Україна? Отримає, проте якось неофіційно, проте якось без демонстрації, проте якось, тобто через порушення правил. На кшталт ми вам не дозволяємо, проте якщо ви це зробите, будемо вас трошки голосно сварити, проте творіть. От якось так, розумієте? Тобто Штати і взагалі, от скільки я не дивилася, ніколи не показувала, знаєте, що вони там повністю на нашому боці, що вони повністю за нас. Ні. І вони продовжують цієї стратегії дотримуватись, тобто дозволу офіційного не буде, сказати так, що будуть заяви, ми дозволяємо. Ні, цього не буде. Проте той дозвіл є, і він буде використаний, цей дозвіл, незважаючи на те, що це порушення правил. Добре, як це, чим це закінчиться?
Виходом, зупинками. Е, Ми вам не дозволяємо, проте, якщо що, набої отам у шкафчику, ми вийдемо, покуримо поки. От отак якось мені показано.
Чи налагодить Україна масове виробництво далекобійних дронів, щоб покрити свої потреби на фронті?
Да. Да, на сьогоднішній день вже це відбувається, проте чогось нам все ж таки не вистачає, не вистачає саме ніби як складових якихось деталей, якихось, ну, тобто ми не можемо ніби як збільшити потужність, проте виробництво є, вони використовуються саме ці далекобійні дрони. Да. Відповідь так, і вже це відбувається. Тобто дуже-дуже скоро, дивіться, це вже третя чи четверта позиція, в якій нам показують, що щось Збройні сили приготували, щось ми будемо спостерігати, якісь такі дуже потужні втрати у ворога, втрати саме е, того, на що вони спираються, того, що вони, що робить їх потужними, як вони себе почувають. Тож якась потужність їхня буде дуже сильно принижена, применшена і знецінена.
Чому Буданов не бачить сенсу в переговорах з Р Ф за будь-яких умов?
Так, ну, по-перше, Буданов впевнений в тому, що до переговори не помо-, не допоможуть. Це вірно. Ну, тобто він транслює те, в чому, в чому він дійсно впевнений. По-друге, він розуміє, що домовленості дістатися не вдасться, бо ті втрати, які вже на сьогоднішній день є, вони ніби як анулюють можливість переговорів. І тут карта і недовіра, і карта якоїсь стратегії. Тобто стратегія Буданова, вона, певно, відрізняється від того, як бачить це наш президент. Тож саме тому він заявляє, бо він дійсно в цьому впевнений. Добре, давайте так. Як він бачить завершення війни? Ну, тут знищення, отут дійсно тут тема знищення, тема активних дій з нашого боку тільки принесе нам перемогу. І він в цьому впевнений. І він в цьому впевнений. Ну да, тут чисто військовий шлях. Тут військовий, стратегічний, ну тому що мечі – це не тільки стріляти, різати, вбивати, а це все ж таки холодний розум, це стратегія, це якісь виважені дії, якісь стратегічно виважені дії, які будуть втілюватися, які вже втілюються. Тобто це, знаєте, це комплекс, знову ж таки, це не про домовленості, тому що якщо, ну таке відчуття, знаєте, що якщо це з погляду Буданова, Якщо Україна зараз піде на перемовини, ми дуже сильно себе знецінимо, ми дуже сильно вивалюємося, ну тобто ми стаємо меншими, ми як менше з дорослим повинні домовлятися, а на це ніхто не піде, тому все ж таки ставка робиться на стратегію, на, на те, аби зсередини розвалювати цю недодержаву.
Чи тиснуть США на Зеленського щодо зміни умов мирних перемовин?
Да. Вони прискорюють, вони намагаються прискорити дію, відмовитися нам від чогось, щось віддати, щось, ну, дійсно від чогось відмовитися. Зупиняють фінансування, зупиняють якісь, якусь допомогу. Дійсно тиснуть, ну, тобто тут дійсно тиснуть, тому що от такий аргумент, знаєте, ніби вони тиснуть часом. Тобто, чим довше ви будете сперечатися та не погоджуватися, тим більше вас загине. Е, Тому давайте прискоримо. Тобто таке відчуття, ніби Штати дійсно маніпулюють загибеллю людей, маніпулюють втратами і маніпулюють тими страшними подіями, які стаються на території України. І вони ніби, як знаєте, ну, продають цю ситуацію, тобто давлять саме цим, що потрібно скоріше це припиняти. Проте, проте це ілюзія і це ну, більше схоже як на небажання приймати участь чи брати участь в цих процесах з боку України. Так, дійсно тиснуть. Чи дотиснуть вони нашого президента, чи дотиснуть Штати? Ні. Ні, все ж таки Пентаклі, все ж таки він, він включить свою харизму, досвід та впертість і буде досягати свого. Е, дивіться, я дивилася, розглядала, ми робили розклад на мирний план Зеленського, і ми дивилися, чи буде його втілено в тому вигляді чи обсязі, в тому, який він сьогодні пропонує. І мені тоді показали, що буде ще обговорення про те, основою припинення війни все ж таки буде оцей мирний план, який Зеленський пропонує. Е, і знову ж в цьому питанні мені показує схожу схему, що Штати ніби, знаєте, вони ніби намагаються протиснути от саме час, терміни, втрати і масштабність, а ми тримаємось за своє, і саме на цьому ми виграємо. Тож все ж таки Зеленський буде намагатися втілити свій мирний план. Так, він буде під, його буде ще піддано корекції, проте базово і загально ми переможемо саме за цим планом.
Чи дійсно Мар'яна Безугла подала до Д Б Р заяву на генерала Сирського?
М-м- Ну, я не можу сказати, що це особиста якась заява, тому що мені тут намальовано декілька персон, тобто це якась колективна акція, і вона обґрунтована якимись документами навіть, щоб ви розуміли, чим закінчиться ця справа. Так, чи є заява на Сирського? От я не можу назвати, що це повноцінна заява, розумієте? Ну, тобто це хвилі якісь розгойдуються стовідсотково, це якась активність навколо його персони, вона присутня. Чим це завершиться для Сирського найближчим часом? Зміною контексту, зміною імператором перевернутим. Ну, тобто, скоріш за все, його знімуть. Скоріш за все, його знімуть і змінять, тому що тут активність якась не тільки, тобто ми питаємо за Мар'яну Безуглу, а мені показують, що не вона тут є причиною основною, тому що тут все ж таки колектив, і колектив не менше трьох осіб, які зацікавлені в тому, щоб імператора перевернути, і перевернути за його якісь штрафи, за його, за його якісь прольоти, отак би я сказала. Тож все що, щось на нього риють. Я не бачу поки що заяви, проте я бачу якусь справу, яка почала свою активну, активний набор маси. Угу.
Чи справді в українському уряді найближчим часом будуть масштабні кадрові зміни?
Будуть масштабні кадрові зміни найближчим часом. Справді. І це, <clears throat> от знаєте, да, вони будуть ці зміни, тут когось навіть посадять за ґрати, щоб ви розуміли, над кимось будуть суди, когось будуть змінювати, перезмінювати йому посаду, ну тобто змін, зменшувати посаду або зменшувати контекст роботи. Будуть зміни, будуть зміни досить потужні. І ці зміни, вони продиктовані, це цікаво, що ці зміни, вони продиктовані не нашими партнерами, ну, тобто, якщо напередодні у нас були розклади, ми дивилися, що, наприклад, там тему зміни Залужного все ж таки продавлювали Штати чи наші партнери, чи Європа, да? Зміну якихось важливих персон в державі так само ніби як були зацікавлені, а тут ніби як зсередині, ну тобто це тема розслідувань, це тема якихось, це тема якихось викриттів, це якісь новини, які будуть вилазити назовні, те, що було приховане. То щось буде у нас відбуватися. І мені досить давно вже показували, що тема Верховної Ради дуже буде сильно змінена, змінена в контексті Структури, от самої структури. Таке відчуття, знаєте, що будуть змінювати структуру. Тобто зараз в нас отак, отак працює, а буде як зміна всієї структури, щось будуть якісь ланки прибиратись, щось буде зменшуватися в обсязі, в кількості людей і всього іншого. Тобто так, зміни в Верховній Раді несуться.
Чи вдасться Віктору Орбану створити ультраправу фракцію у Європарламенті, щоб блокувати допомогу Україні?
Ні, не вдасться. Йому не дадуть цього зробити, тому що тут перешкоджає... Дивіться, бо це стосується не тільки України, тому що якщо він це створить, це ніби як несе загрозу більшості потужних лідерів, ну, це, певно, Євросоюзу, тому що тут карта світу. Тож, давайте так, чи вдасться йому створити, набрати обертів, стати більш потужним, я так спитаю. Ні, не вдасться, він дуже пошкодує навіть про те, що він почав оцей кіпіш проти всіх, тому що якось для нього це взагалі закінчиться сумно. І це не через Україну, знову ж таки. Він комусь заваж... він комусь заважає тому, хто з ним поруч знаходиться, ну, тобто в його країні, в його оточенні, його ця, знаєте, проти всіх, те, що він демонстрація проти всіх, вона проти нього і спрацює, тому що він щось все ж таки втратить, втратить якісь можливості на майбутнє, і якось його прикриють, ледь, ну не знаю, на що там посадять, проте якесь покарання він навіть винесе через свої оце неслухняність і е, активну демонстрацію непокори.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.